Всім привіт! У нас сьогодні така класна погода. Сонячно. Що хочу сьогодні показати вам? І як при такій сонячній погоді в нас працює а, наша сонячна станція. Так. От панельки зараз нам дають п'ять кіловат. З цих п'яти кіловат у нас іде зарядка на акумулятор і ще потребляє будиночок. Стільки мережа у нас вимкнена. Він гудить, це норм. Зранку у нас було п'ятдесят три відсотка. Чого було так мало? Тому що вони, ну якби ми вчора виключили мережу і так і не включали. Подивилися на погоду, що сьогодні буде сонечко. От і вирішили, що ми не будемо мережу вмикати, будемо заряджатися від цього сонця, що у нас сьогодні. І от у нас вже о восьмій ранку було п'ятдесят три відсотка, зараз у нас вже сімдесят дев'ять відсотків. Заряджається все. Погода, я ж кажу, сьогодні просто красота. Нам сьогодні повезло. А зранку встали, було все хмарами затягнуто. Но тим не менш, зарядка в нас іде. Сонечко світе, тепло. Коти бігають. <laughs> Вже все осипається.
Где бегает?
Чебік?
Да.
Ага.
Люди, народ.
Він пішов на город. Ну він поки ж нічого не робить, да, Єгорчик? Просто пішов. Да, ми слідимо, щоб вони там нам не гадили, де не надо. А це береза ще, вона мені не дуже подобається. Я б така, щоб її зрубала. Може, це було раніше і класно, але зараз вона така, знаєте, з неї дуже багато е, сипеться листя. Прям дуже-дуже вони осипаються, прям страшне. І небо таке гарне сьогодні. Панелі працюють нарешті. Сьогодні сонечко, красота. Хто там на мене цепляється? Ну, звісно, хто ж це ж може бути? Дівчуля Корі. Да?
Дідуся коли.
Вони люблять ігратися. І Сьомочка любить, да, і Сьомка? Сьома взагалі любить залазить мені на, на плечі і сидіть. Да? Сьомка. Хороший котик, Сьомочка.
Mm. Єгор уже пішов на свій огород. Ай, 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 яка любов. Ви мене любите за те, що я вам їду даю, да? <laughs> Так, ладно, йдемо. Що я вам хочу показати, друзі? Ми нарешті почали а, наводити порядочки у нас на діляночці. <laughs> Єгорка. <laughs> Зараз покажу, що ми вже зробили. Так, що я перше хочу вам показати. Це я вже вам показувала, що ми вже позривали бадилля. А, це також синенькі перчики прибрали. Отут я в процесі вириваю зараз оце все з помідорчиків. Ну, все, знаєте, ніяк руки не доходять. Зразу, от, зразу це все зробити, щоб воно вже виділити час і зробити. Не вистачає часу мені. <laughs> Єгорчик, це ж не сніжинка, це Лео. Нарешті добралися до того кутка, так би мовити. Ось. Підрізали оці ось кущики. Я, на жаль, не пам'ятаю їхню назву. Потім е, вспомню, скажу. Отут навели порядочок, також підрізали і кущики, і дерева оці. Так. І нарешті прибрали цю страшну кучу, яка в нас тут була. Оті всі дрова. Ну, це, знаєте, треба було ще робити, коли не було дощів. Ну, як час був, так і зробили. Прибрали дрова і нарешті тут можна нормально ходити.
Мадеда. И
Отуди частину положили і туди.
Кубик.
Ну, це вже на наступний рік будемо вже щось робити з ними.
Кубик надо.
З цими дровами. Може ж вони просохнуть. Я взагалі, знаєте, не фанат отакого, щоб було накидано. Тому що то там, і ми, то там миші, то там змії. Ще непонятно, що воно там може бути. Я вчора шуткувала, кажу, зробила для наших котів новий пологовий будинок. <laughs> Тому що коти якраз люблять народжувати в таких от е, місцях.
Девять, девять.
Ну, це ж Бібі і Тумба народжували, я ж бачила, де вони ховали своїх кошеняток.
Ма. Я мама. Я мама.
Єгорка, це можна, можна там лазити, їм же ж теж інтересно.
М-м.
Он уже туди побігли теж. Так, а ти що хотів, Єгорка? Ти хотів взяти е, землі чи що?
Не, яму копай.
А, ти хотів копати яму? Ну, пішли будемо копати.
Да, и эту копай.
Ідем, ідем. Ідем, хай вони тут гуляють, а ми підемо по своїм ділам. Я така довольна. Хоч, знаєте, ну, може тут не ідеально все зроблено, але це ж ми ще вигребемо ці всі листя, які в нас тут будуть, попадають. І ще туди, звісно, можна піти в берези, подивитися, може там якісь є гриби. Ну, я щось... Єгорка, не треба туди ходити.
Я где?
Ні, там не треба зараз ходити, тому що там щось я не особо хочу, тому що у нас кліщі зараз. Я не хочу там лазити. Пошли відкриємо сарайчик. Пішли?
Да.
Ідемо.
Ой, ку-
Я не можу нарадуватися, як у нас сьогодні гарно і тепло. Зараз хватає з панелик, щоб заряджати акумулятор, іти на будинок. Також іде. Я зараз включила пралку. От, і ще в мене там комп'ютери включені. І ще ми включили кондьори на обігрів. Не кондьори, а кондьор один в спальні. І ще у нас включений же ж опалення підігріває, там зовсім трошки.
Ма, не куйся.
Ага, ось зараз покажу, кондьор крутиться. Он, Єгор каже, крутиться он. Он крутиться.
Не куйся.
Не крутиться?
Да.
От, і зараз оце цього всього хватає, щоб е, мережу ми вимкнули, і все, зараз іде, слава Богу, у нас панелик. І ще оцей куточок нарешті в нас преображається. Точніше, він вже преобразився. Підрізані в нас тепер оці ось два кущика, розсаджені півонії. І оце також ці кущі все підрізане. Ну, про ту задню частину я взагалі мовчу, тому що тут ще працювати і працювати, перепалювати це все.
Ма, не куйся, да.
Не крутиться, да.
Да,
І отут я навела порядочок. І ще в мене тут по плану це все, оце ж, це ж треба, це ще буде це все видирати. От, і, до речі, півонії ми розсадили отам, біля парканчику, і ще зробили ось такі ось чотири грядочки. Тоже новесенькі. У них там таке коріння було. Єгор уже не працює. <laughs> Коти там розбігались. І ще лаванду треба буде до ладдя привезти також. Ну, і там е, треба буде трошечки форму просто придати. Оце теж прибирати все. Ага, що тут наша капуста? А капуста радує. Ми вже думаємо, може, якийсь парничок. Ти що робиш? Прямий ефір. Гляньте, що творять. Табік. Ау.
есть мана.
Угу.
Э, соседи есть.
Коти? Вредители. Шахеди?
Да.
Єгорка, шахедів нема. Сейчас все хорошо.
Есть, есть соседи.
Ні, нема шахедів.
Моя папа.
Єгор боїться, боїться шахедів. Як вони гудять, страшно йому. Ну, ми боїмося, звісно. Ну, знаєте, коли день, щось я не сильно їх боюсь, то що його ж видно, де воно летить. А от коли вночі, то особливо коли починається ця робота, то взагалі дуже-дуже страшно.
Маруся! Ой, не кушай.
Це для мене зараз е, самий найстрашніший звук, який я чула, це поки що це, це проліт ракети, тому що це вони цей свист, як вони оце летять, е, дуже страшно. Прям. А потім, як це що починає бабах-бабах, Ой, страшне. Так, що таке тут происходит? Шановні тварини, що ви тут робите?
Ма, потом папа яму.
Копать яму пішли? Ну, Єгор, як завжди, копать яму.
Да.
Йому хочеться копати. Отут він завжди копає. Тут його місце.
Ма, дай. Ой.
Не пам'ятаю, казала чи ні, то мене коти б трошки збили. Е, хочемо парничок поставити. А знаєте що, я зараз, мабуть, цей парничок відкрию. Я зараз хочу подивитися, що там внутрі, бо що я вже давно туди не заглядувала. Хочеться на капусту поставити парничок. Ну що, бачите, он, вона вроді вже зав'язується. Що, хочеться її сохранити, що вона така. О, дивіться. Може, ще щось і вийде, а чо ні? Так, зараз тоді щас... От, от що це їм сказати? Відкрию, що с- сьогодні сонечко, щас подивлюсь, хоч що там. Відкрила я парничок. Тут ще все живеньке, бо я думала, що тут взагалі погано. Ну, звісно, не все. <laughs> Ну, вон, бачите, капуста ще стоїть у нас тут. І ще якісь а, помідори, бачите, все, їм хана вже. Ого, це хтось з'їв прям. Я його одриваю. Щас я ці зелені поотриваю, тому що їм гаплик буде. Хоч щас ці зелені зірвемо. Ну, коротше, щас я візьму ножниці, пообрізаю. Да, оце капусту щось мені хочеться її дуже зберегти. Ну, що це таке? Що це таке? То, знаєте, і сміх, і гріх. Ну, що це? Ладно, він вроді нічого не гризе тут. Е, перці. Перці все вже. Перцям все. Вони в нас не виростуть. Ой! Він сам відірвався, бачите, який він. Я думаю, може, вони ще почнуть красніти. <laughs> Та ні, вже все. Так, брати, ідіть отсюда. Ну, що це за маленькі пушистики такі.
Ма, кто это? Ма, кто это?
Це перчик, це Лео, а це Табік.
Фу.
Я думаю, ви вже всіх знаєте.
Э, мама, куна.
Так, зараз оце помідори оці приберемо. Ля, воно, да. Табік. Нічого не буду казати. Проганю зараз його і все. Все, я забра- собрала он помідорчики <laughs> собі в карманчик.
Моя.
Вони тверді, нічого з ним не буде. Так, пошли ще, Єгорка, оту, отам відкриємо, йдем. Йдем. Ти ж не забудь зарить потім свою яму, хорошо?
Угу.
Йдем.
Ма, надо, мама.
Богдан сьогодні, Богдан сьогодні поїхав на день народження. Він сьогодні дуже радий, він чекав цього прям цілий місяць.
Друг пригласив. Кажу: "Богдан, ти ж хочеш на день народження?" Каже: "Да, хочу, навіть більше навіть, чим на своє". <laughs> Ну, йому тут скучно в селі, звісно. Ну, видно, що також вони е, там созванюються зі своїми друзями. Ну, це ж то живое общение, да? Щось летить уже.
Ой, это, это. Баба, я едем, бабы.
Вертольот, наверное.
Есть.
У нас взагалі тут дуже багато. Цілими днями самольоти, вертольоти літають тут. А взагалі вчора взагалі так низько-низько прям самоліт пролетів. Так, ладно, відкриваємо тепер цю тепличку. Зараз подивимося, що там.
Я, я, мам, мина, ма, мяну, май, ма.
Парничок номер два. Да, пошли в яму. Отак зараз все виглядає. Ну, я думаю, що це все теж йому.
Мама, руку, маму.
Е, не дуже йому довго залишилось. Оце ще мені. Маю велику надію, тому що тут ми накриваємо. Ну, бачите, вже полопались теж. Ну, звісно, вже. Хто там лазить? Я тепер після того, як оце у нас тут лис ходив, я не знаю, лис, лисиця. Мені взагалі тепер так страшно навіть виходити вечором на вулицю. Дуже я боюсь, тому що <laughs> це він от спочатку ж він лазив отам, в компостниці. Я підійшла, воно як випригнуло і побігло оце сюди, в цю сторону. Я злякалася, я думала, то кіт.
Это пата.
А потім ми почали ходити.
Ма, пата.
Ну, ви самі ж бачили, в попередньому відео я показувала. Просто воно ходить і все, воно навіть не боїться людину.
Я пата.
Да, Єгор.
Это пата.
Просто ходило, ходило собі, шукало їжу.
А, ма. А.
Є у мене такі граблі. Ну, це не ті, що я вам хотіла показати. Ті взагалі такі здорові, я потім покажу, які вони зручні. Зараз хочу тут трошки оце листя посошкрібати, що воно прям все прям в котячих мисках. Зараз трошечки отут. Та й поки-поки на цьому, мабуть, хватить. Ну, буквально зараз п'ять хвилин пошкребу, оце все зміту. Ну, ж кажу, будемо просто потрошечку поки прибирати. І приходиш насипати котам їжу, і воно це все в мисках лежить. Оце все листя. Воно ж вітер, воно розноситься як хочеш. І от, бачите, теж тут все на этих, на кущах, під кущами. Не, незручно, звісно, туди залазить. Прям це ж треба. Ну, це потім. Воно просто застряє там оці зуб'я. То я потім вишкребу ще. Ау!
Я
Чик-чик.
Не, я, ма, потом послушаю.
Играть в конструктор?
Нет.
Хорошо, сейчас підемо грати. Вон, бачите, я вже трошки прибрала. <laughs> Красота яка.
Ручу. Чик.
А, ти потеряв якусь детальку?
Не, сейчас.
А це ми знайшли такий конструктор.
Эту один е. Один е. Мам. Один е. Один.
А, і ще такий этот самий, да?
Да, да. Е.
Та не знаю, зараз пошукаємо.
Да, блин,
Може, він десь. А, от, смотри.
А, вот он.
На. Це, коротше, ми їздили в Кременчук. Ну, були ж там по своїм справах, там то в магазин, то туди. Ідемо, дивимося, біля смітнику стоїть конструктор.
На, на. На, на.
І ми його забрали.
На.
Він хорошенький такий, новенький на вид.
И пияе. Чики.
Бачите, такий приличний.
Мама, три, я три.
Це держать? І там он чоловічки всякі ще є.
Все.
Так, грати класно.
Кто это?
Ще у нас скоро Чорна п'ятниця, це ж буде там ото всякі е, знижки будуть. То на Аліекспресі, то на Тему. І от е, в мене до вас питання. Хто замовляв щось на Тему? Що це взагалі таке? <laughs> Я знаю, ну, Аліекспрес я знаю, я там замовляла. Мені там все при... приходило, все, що мені треба. А от зараз всі кажуть Тему, Тему. Я не знаю, може, це якийсь аналог цього Аліекспреса, так що, е, якщо хтось там щось замовляв, напишіть мені, будь ласка, взагалі, які там умови, як воно там швидко приходить. От, дуже мені буде цікаво дізнатися вашу думку. Поки Єгор там на вулиці, зараз швидесенько заберу прання і повішу його. Це у нас є така тут камора, <laughs> це у нас, коротше, кухня наша. Ось. І потім такий, е, як ото, ну, коротше, камора така. От у нас тут стоїть пральня, тут таке воно як склад. Це теж не як руки в мене не додійдуть, це все зробити. Так, коротше, я зараз оце все забираю і йду на вулицю розвішувати. Це я приперла нашу білизну. Зараз будемо вішати. Такі в нас тут є вірьовочки. Ой, що вперед.
Тепер я хочу винести оцю тачку, яку я нашкребла, оцього листя туди в компостницю. Ну, звісно, що тут воно вже трошечки вже посипалось, то що листя, ще ж кажу, не все опало. Ну, нічого, так, так трошечки, так трошечки потрошку, трошки потрошку будемо <laughs> все прибирати. Он, до речі, у нас вчора сусіди приїжджали. Вон там, там теж такі кучки поробили. Кажу, куди ви діваєте листя? А вони кажуть, ми вивозимо. Ну, теж, мабуть, будемо вивозити, тому що у нас багато його дуже. Все, поїхали. Будемо забирати листя. Я взяла ножа свого, як я раніше обіцяла, зараз покажу вам, які у нас вже грибочки виросли величенькі. І як я зараз буду їх зрізати, подивимося. Приберу так оцю травку вокруг. І почнемо зрізати. Зараз подивимося, їв їх хтось чи ні. Вже хтось поїв. Я, мабуть, дуже пізно. Хоча ні. Щас. Ні, ну подивіться, гляньте. Ну, ножка з'їдена. Наверно, треба було їх трошки раніше різати. Ну, що є, то є. Цей даже трошки. А, жалко, подивіться, гляньте. Тоже ножка вже з'їдена. Ну, тут хороший грибочок. Більш-менш хороший. Так, сніжинка, тікай. Так, наступний. Це вроді нічого. Так, е, продовжуємо. Я навіть не бачу, що я там ріжу. Так. Ага. А оцей, бачите, цей з'їли. Ну, я потім подивлюсь вдома, як воно виглядає. Так.
Дуже обідно. Он прям черв'яки повзають. Може, це тільки в ножках? Такі два. І теж, бачите, ноги поїдені в них. Ой, гляньте, скільки там черв'яків. Зараз я його навіть напополам. О. Тут вони ще, бачите, не добралися сюди. Ну. І пахнуть так хорошо, і жалко. Ну, це я винувата, мені треба було раніше їх зрізати. Так, ці ще два. О. А оцей, гляньте, який гарнесенький. І теж червивий. <laughs> Я спочатку подумала, що він нормальний. Тут такий, бачите, охайний, акуратний. Ну, я тепер зато буду знати, що треба їх зрізати раніше. Це взагалі такий, знаєте, сюрприз, тому що я навіть не думала, що у нас під цими соснами щось може вирости. Там черв'як теж сидить. Таке. Обідно. Ну нічого, я їх почищу, потім спочатку помию, почистимо їх, подивимося. Якусь частинку ми з них заберемо і з'їмо, тому що ну, вони хороші гриби, чого вони будуть пропадати. У нас уже вечір, готую вечерю. От у мене тут буде пюре картопляне і оце така манесенька сковородочка. Оце скільки вийшло грибочків. Ну, може, воно здається, що це багато, але їх тут дуже <laughs> мало. Скільки різали, скільки вийшло. Це вони вже в мене поварилися трошки, і тепер я їх оце обжарюю. Зараз картопля свариться і будемо їсти. Дивіться, які вони. Як я люблю маслята. У них такий запах прям клас. Я ще сюди додала вершкового масла, цибульки, взагалі топчик.